Добрий ранок. Сьогодні десятий день марафону і одинадцята місячна доба. Сніг випав, пташки клюють насіння. У мене у дворі є пташки. Ну, вони злітаються, я на кришу завжди висипаю, на кришу на великого сарайчика, висипаю крупи, насіння, і вони собі благополучно клюють це все. Мене це дуже підтримує, коли я їх годую. Вони нагодовані і мені добре. Також годую зранку своїх собак, їх у мене сім. Ну, звісно, що знайдених. От. І потім знаходжу собі якісь справи. Дуже цікаво за природою спостерігати. А ворони такі цікаві, вони дуже смішні. Вони бачать, що голуби вже їдять. У голубів є там крупа різна. А голубам я відрізаю шматки <clears throat> м'ясних обрізків, які в мене є для собак. І вони сидять і чекають. І вони знають, що зараз їм буде їжа. Так що у голубів у мене на одній, на одному даху така велика кормушка. Ну, просто дах, на який я висипаю крупу, він невисокий. А на іншому даху там живуть ворони. Вірніше, їдальня для ворон. А як у вас починається ранок? Ви заходьте в Телеграм, в групу Телеграм «Магія ранку». Вона називається на російській мові, я писала її давно, «Магія утра». І ссылка є під кожним відео прямого ефіру. Якщо десь я не написала, то подивіться під іншими. Ну, я багато де пишу посилання на цю групу. Заходьте там, обмінюйтесь, пишіть що-небудь, задавайте питання, діліться своїми процесами, щось розповідайте про себе, як ви ранок зустрічаєте. Діліться, давайте спілкуватись. Вже сьогодні одна третя частина цього марафону І, мабуть, у вас є якісь наздобутки завдяки цим медитаціям. Я розумію, що ви не кожен день, мабуть, робите, а може хтось і робить кожен день. Є і такі люди. То у вас є якісь результати. Можете писати мені або в особисті, або краще в групу, щоб всі бачили. Якщо ви не хочете щось, може таке дуже особисте, то можете писати мені на месенджер. Діліться своїми всілякими процесами. І так, доброго ранку, хто приєднався, доброго ранку, хто буде дивитись у запису. Давайте розпочнемо з медитації. Налаштуйтесь на медитацію, і я розповім, що енергії цього місяч... цієї місячної доби, одинадцятої, вони допомагають усвідомити напруги, що накопичились в тілі, що виникли через образ гніву, дратівливості та інших негативних емоцій. Це день очищення астрального емоційного тіла. Одинадцята місячна, одинадцята місячна доба називається екодаші, коли треба, ну, не те, що голодувати, а розгрузити свій організм, не їсти важкої їжі. В енергіях цього дня, вірніше одинадцятої доби, легше це зробити. Цьому сприяє вся природа, щоб розгрузити ваш організм. І добре проводити сьогодні практики на розслаблення, тому я зачитаю медитацію розслаблення тіла. Ви можете легти або лягти, або сісти і налаштуватись, закрити очі і налаштуватись на дихання. Почніть спостерігати за диханням. Вдох, видих. Увагу тримайте на кінчику носа. Потім увагу переведіть на пальці правої ноги. І спостерігайте за цією областю, розслабте її. Поступово рухайте свою увагу нагору по нозі. Якщо в процесі руху ви відчуваєте десь напругу і нога погано розслаблюється, постарайтеся зрозуміти, якого роду емоція там живе.
Ви начебто посилаєте туди дихання, дихайте через це місце і розслабляйте його за допомогою дихання. Що значить дихайте через це місце? Ви набираєте через ніс повітря, а в тій зоні нозі, в тій частині нозі, там, де напруга, начебто відкриваєте ротик і видихаєте через цей ротик, і напруга буде спадати. Видихайте, ніби відпускаючи старе, що накопичилось у цій напрузі. Закінчивши роботу з правою ногою в області сідниці, перейдіть до лівої ноги і зробіть те саме. Спочатку спостерігайте пальці на лівій нозі, спостерігайте за ними, потім розслабте їх, поступово рухайте свою увагу нагору по лівій нозі. І якщо в процесі руху ви відчуваєте десь напругу у лівій нозі, нога погано розслаблюється, постарайтеся зрозуміти, якого роду емоція там живе. Дихайте через це місце і розслабляйте його за допомогою дихання, ніби відпускаючи старе, що накопичилось у цій зоні, в зоні напруги. Потім почніть роботу з правою рукою. Сфокусуйте увагу на пальцях лівої руки, на правої руки. Розслабте їх. Увага потихеньку по цій руці йде до ліктя. Ви відслідковуєте, чи є там напруга. Потім ще вище по руці йде увага. І там, де плечі, якщо є десь напруга, ви дихаєте через це напружене місце. Носом вдих, а через місце напруги видих, наче ротик там відкривається. Коли закінчите відслідковувати праву руку, переходьте увагою на ліву руку.
Відслідковуйте пальці лівої руки, розслабляєте їх і увагу піднімаєте з пальців до ліктя. Якщо є напруга, видихаєте її з ліктя до плечей і продихаєте напругу, якщо ви її відслідкували. Сфокусуйтесь на попереку, вдох, видих, розслабляйте поперек, відслідковуйте напругу, відкривайте уявні ротики і видихайте напругу там, де зона попереку. Вдох, видих. Переходьте увагою на всю спину. Відчуйте, де там у вас напруга. Фокусуйтесь на тій зоні, вдох, видих і видихайте напругу через уявні ротики. І згадуйте, а з якої теми могла там сховатися та напруга. Всі напруги в тілі – це енергії, які ви, емоції, які ви не відреагували колись. Вони ховаються у м'язах нашого тіла. Тому, відслідковуючи напругу, ви можете навіть згадати ситуацію, коли завдяки якій з'явилася ця напруга у вас в тілі. <clears throat> Переходьте на зону живота, просто дихайте вдох-видих, розслабляєте живіт. Якщо важко розслабити, видихаєте напругу через уявний ротик.
Переходьте до грудей, розслабляйте цю зону вашого тіла. Вдох, видих. Увага на голові. Там є лице, шия, задня частина шиї, передня частина, горло, затилок, верхня частина голови. Це все старайтесь розслабити і видихнути цю напругу. Особливу увагу приділіть обличчю. Там багато рефлекторних точок. Просто увагу приділіть обличчю. Вдох-видих, знімайте напругу на м'язах обличчя. Тепер постарайтесь відчути все тіло. Зробіть вдих і видих всім тілом, наче відпускаєте всі-всі-всі з різних частин тіла, внутрішніх органів, шкіри, м'язів, кісток, жил, сосудів, напругу. Вдох і видих. Ви наче скинули якийсь тягар, неосмислений, накопичений, можливо, роками. Ви можете цю медитацію робити, не вставаючи з ліжка. Коли ви прокинулись, не очікуючи ніякого марафону, ви собі буквально десять хвилин, п'ятнадцять, проскануйте своє тіло внутрішнім зором, але не забувайте дихати і видихати цю напругу. І ви побачите, як ваше тіло раз за разом буде ставати все легше, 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 і ви менше будете чіпляти яких важких ситуацій. Вони не будуть з'являтися в зоні вашого простору життя.
Бо легкість в тілі буде віддзеркалюватись у зовнішньому просторі. Коли людині легко в тілі, він зняв напругу, то не притягаються подібні напружені ситуації або емоції від когось іншого. І отак, коли ви продихаєте все своє тіло, ви відчуєте легкість, наповненість, і ви відчуєте інакше життя і себе. Звісно, себе, по-перше, ви відчуєте по-новому. Ось така медитація сьогодні. Переходимо до афірмації. Мені дуже цікаво, які результати у вас. Ну, не те, щоб я розумію, що це не така прям глибинна робота. Ви починаєте налаштовуватись на алгоритм в входу в ваш день, так? І тому колись зробите, колись не зробите, але все одне ця, цей марафон я задумала для того, щоб людина для себе прописала той алгоритм, який їй допоможе налаштуватись на вібрації е, того дня, в який вона входить після сну. І виберете з тих, які я зачитую, медитації, афірмації, візуалізації, якісь свої, які вам до вподоби, зробіть схему свого пробудження і налаштування на день, і буде вам щастя. І так, афірмація. Афірмація, яка налаштовує людину на позитивні відчуття себе, зовнішнього світу, щоб там не було, через позитивні образи і через створення позитивних образів. Коли наш мозок створює позитивні образи, це все відчувається в емоціях, а потім і в тілі. І людина начебто перестроюється на плюсовий позитивний лад, скажімо так. Ну, як інструмент, знаєте, там струни підтягують, а тут треба підтягнути, налаштувати думки, емоції і відчуття в тілі. Афірмація. Моя сила прокидається. Я з власної волі спрямовую цю силу в правильне творче русло.
Моє завдання – брати участь у створенні раю на землі. Я починаю з того, що змінюю себе і своє життя. Я створюю свій варіант раю для себе та своїх близьких. Я це вмію. У мене виходить. Я творю свій світ за допомогою думки та наміру. Нехай мої думки та наміри будуть воістину божественними. Я наділяю їх божественною силою, божественною любов'ю та божественною чистотою. Нам зараз всім потрібна внутрішня божественна сила, зв'язок з вищим разумом. Бо те, що коїться на планеті Земля, це не піддається ніякому, ніякому розумінню. І так, старайтесь фокусуватись в афірмації на цьому тексті, формуючи ці образи позитивні, які насичуватимуть вас внутрішньою силою і відновлювати зв'язок з вашим вищим Я і з вищим разумом, частиною якого ви являєтесь тут на землі. Я завжди це кажу, бо приходять нові люди, і чим більше людей це буде розуміти, тим більше позитиву, дієвості і ресурсності буде в нашому житті, а не дурості, глупості і всього того, що зі знаком мінус. Ми начебто ці, цими налаштуваннями переплавляємо мінус в плюс. Ну, якщо ви навчитесь, або, може, ви і вмієте це робити, це дуже добре, і вас дуже важко буде збити з ног якоюсь ситуацією або думкою, або хтось щось сказав, ви будете знати, що вам своє робить, і ви будете знати, а що саме своє робить. <clears throat> Візуалізація. Згадайте випадки, коли ви чогось хотіли і отримали це, прагнули мети і досягли її. І про що мріяли, і мрія збулась.
Ви думаєте, це випадок чи збіг обставин? Ні. Ви зробили це самі. І зробили насамперед силою своєї свідомості. Ви спочатку оформили в думці це бажання, а потім підключилась емоція, потім активізувалось тіло і притягнулося із простору можливість реалізувати те, що ви задумали, і ви реалізували, бо були в готовності. І, як то кажуть, случайность, хорошо подготовленная закономерность. Скажіть собі, все те, що є в моєму житті, все те, що мені подобається, і все те, що мені не подобається, створив я сам своїми намірами, силою своєї свідомості. Моя свідомість має могутність. Отже, я можу виправити те, що мені не подобається, і зробити так, щоб те, що мені подобається, стало ще кращим. Думайте в такому ключі про все, що з вами відбувається. І поступово сила вашого наміру буде міцніти. І взагалі, ви вже дорослі люди, ви знаєте, от скажіть собі таку фразу. За все, що зі мною відбувається, я особисто беру на себе відповідальність. Знаєте, коли людина ще не свідома, то вона думає, що винні всі ті, хто їх оточує. Ні. Це людина, як то кажуть, завтра починається сьогодні. Як ви простроїли з ними комунікацію, як ви спілкуєтесь, що ви транслюєте від себе, від свого серця, від своїх думок, як ви налаштовані, які вібрації від вас е, точаться, коли ви мовчите, з ваших думок. Це все, це все живе, воно все вібрує. Не вібрує тоді, коли вже людина відійшла в світ ін, іной, не про нас будь сказано.
Якщо ви ще на землі, дай Бог, і надалі, то тоді все можна змінити, поки ти живеш на землі та під небом. Так що беріть життя у своє, в свої руки, всі ситуації в свої руки і керуйте ними. Ви можете сказати, що є багато оточуючих ситуацій, які не підвласті, так, не підвласні. Так, тоді уходьте з цих ситуацій, якщо вони не ваші до тої, до тої ступені, що ви не можете володіти тим чи іншим. Я розумію, що легко сказати. Ви хоча б зрозумієте це, хоч, хоча б хай п'ять процентів з цього ви зможете цим оволодіти, хай десять, хай п'ятдесят, хай сімдесят. І так крок за кроком у вас вималюється, організується, скажімо так, не вималюється, а організується ваше таке життя, яким ви можете керувати, а не вами. Ну що, нагадую, що у вас є ще самостійні кроки. Напишіть що-небудь в свій щоденник, зафіксуйте якісь думки, якісь плани, щоб вони почали діяти. Знаєте, коли ми фіксуємо все на бумазі, те, що те чи інше, то воно скоріше починає діяти, воно начебто заземлилось, ви начебто корінь пустили. От коли напишете на бумазі, ну ви, мабуть, і самі, самі це відслідковуєте. А не просто в думках, воно розсіюється, інші думки приходять, і така м'ясорубка, і нічого в, в ітозі людина не робить такого дієвого, целен, ціленаправленого, скажімо так. Потім дві сторінки від книги, яка вам дає особистий розвиток. Ну і не забувайте фізичні вправи, щоб пробудити своє тіло, фізичні вправи такі, які вам до вподоби, або загляніть в магію утра. У мене там є закріплені вебінари, і перший вебінар про те, як розбудити свій організм, вийти з пригніченого стану, як активізувати точки, рефлекторні точки на обличчі, на голові, на тілі, як розбудити свої енергоканали, щоб ну, якось мотор запрацював. Я себе вивела за п'ять днів на базі цих вправ і тому потім оформила це в вебінари. Так що Пишіть що-небудь, діліться своїми якимись процесами, якщо хочете. Я завжди відгукнусь, ну, щоб був діалог, щоб ви це в собі не ховали, а коли з кимось розмовляєш, з таким же, як і ти, то і якось далі просуваєшся в той, в тій темі. І так, на все добре. До завтра. А ні, я ще ж приготувала вам, що несе сьогоднішній день. І так, це дуже потужні енергії, одинадцята місячна доба. Важливо взяти їх під свій контроль, щоб вони не захлиснули вас і не призвели до хаосу та руйнівних наслідків. Якщо ви зможете їх приборкати і почати усвідомлення керувати, усвідомлено керувати, керувати ними, то вони послужать вам на благо і приведуть лише до позитивних результатів, допоможуть у будь-якій творчій справі, здійснення планів, а також, а також у духовному зростанні та саморозвитку. Вкладайте любов у все, що робите цього дня, і ви спрямуєте енергією в позитивне русло. Поради, що можна робити? Втілюватиме, втілюйте задумане, укладайте контракти, вступайте на нову посаду, завершуйте розпочате і приділяйте увагу духовному аспекту. Ну, дійсно, одинадцята місячна доба, вона на очищення, на осмислення, на перебудову якихось думок, якихось планів, бо дуже сильні, мощ-, міцні енергії в цей день ідуть на землю. На все добре. До завтра о десятій я вийду в прямий ефір.